Всім доброго дня. У мене вже продовження попереднього спікера є можливість і варіанти, як використати дану гру в реабілітаційних цілях у нашому Трініті хаб. З вашого дозволу хочу представити новий хаб, який займається реабілітацією як цивільних, так і ветеранів. Ми почали свою роботу на запит медичних центрів, коли до нас почали звертатися, що робити, коли в нас медична допомога надана, а далі ми не знаємо, що робити, тому що є втрата зору, є втрата кінцівок, є втрата слуху інколи і втрата багатьох рецепторів. Зараз на фото посередині в нас, власне, наш центр, якого ми знайшли приміщення площею в 750 квадратних метрів. Завдяки нашим друзям, партнерам, меценатам ми змогли зробити згідно національної стратегії безбар'єрності за підтримки першої леді Олени Зеленської відповідно до цих норм простір, який відповідає всім відповідним вимогам. Що ми робимо в цьому просторі? У нас обладнані відповідні відділи, в першу чергу психологічної реабілітації, з чого саме і почалася наша підтримка воїнів, які почали втрачати зір, і підтримки їхніх родин. Тому що як хлопці не знали, як далі жити, так і їхні дружини, мами, тата також не знали, що робити після того, як вони повертаються додому. Їм надані всі необхідні медичні послуги, а що робити далі, ніхто не знав. Відповідно, ми спочатку надавали психологічну допомогу і далі включали вже наших фахівців з інформаційних технологій, тому що, мабуть, якщо я скажу невізуальна доступність або тростина, або брайлівський дисплей, то про це мало що вам каже. Відповідно, це ті гаджети, або ж грифель, або ж дошка для написання, це ті гаджети, без яких незрячі хлопці, відповідно, не можуть вчасно, правильно адаптуватися до життя. Відповідно, зараз на екрані у вас відділи, які в нас працюють. У відділі освітніх технологій в нас знаходяться сучасні гаджети, які допомагають читати, засвоювати певний матеріал при певних порушеннях зору або ж при втраті зору. У нас обладнана тифлолабораторія, яка може озвучувати багато матеріалів і допомагати таким чином і навчатися, і проходити певні курси підвищення кваліфікації, якщо на роботу наші воїни повернутися вже не можуть. Ми підбираємо якраз таки у відділі орієнтування і мобільності, рекреації та профорієнтації певним чином, чим займатися далі. Надаємо відповідно в відділі підтримки та супроводу родин лекції, тренінги проводимо, як правильно супроводжувати, як правильно комунікувати, як боятися і чого не слід боятися, і про що варто говорити. Відповідно, у нас є кімната розвитку зорового сприймання, де обладнана сенсорна кімната для діток. Наймолодшому нашому клієнту 3 рочки і найстаршій нашій клієнтці 88. Ми нікому не кажемо ні, всі наші послуги безоплатні завдяки нашим партнерам. Ну і зараз коротенько про реабілітацію. У нас створена єдина в Україні комплексна системна програма заходів, оскільки є багато організацій, які також займаються реабілітацією незрячих ветеранів. У нас зібрана команда мультидисциплінарна з цих напрямків, про які я вам зараз говорила. Відповідно, спочатку ми виїжджали локально на місця, медичні заклади, а тепер завдяки тому, що в нас є власний простір, ми можемо надавати допомогу у нас. В нас є адаптовані 10 видів спорту, якщо є втрата зору і життя в темряві все рівно продовжується. В нас 50% фахівців, які працюють у центрі, також є користувачами цих послуг і, відповідно, можуть користуватися на перервах або, відповідно, в вихідні дні приходити і грати, і адаптуватися. Що ж таке навчання? От, власне, шрифту Брайля відбувається повільно, неохоче, оскільки хлопці звикли дуже швидко встати і піти щось робити. Шрифт Брайля – це нова система, яку треба освоїти, на якій потрібен час. І, відповідно, спочатку в нас іде навчання IT-технологій невізуальної доступності. По-новому ми освоїмо телефони, по-новому освоїмо комп'ютери. І далі уже потихесеньку ми навчаємо шрифту Брайля, оскільки без шрифту Брайля дуже складно освоїти комп'ютери, оскільки туди підключається брайлівський дисплей. Відповідно, соціально-побутове орієнтування починається з нуля. Ми всі живемо з того, ми можемо самостійно зробити чай, каву, ми можемо приготувати сніданок, ну хоча б якийсь. Для хлопців це все спочатку. І велика радість була, коли ми разом робили канапки, разом робили салати, і коли дружини з сльозами на очах це все бачили і казали, що ну все, тепер вечеря за тобою, а сніданок за мною. Налагоджується життя, оскільки виникає питання і в хлопців, що а нащо я тобі як обуза, я нічого не бачу. А коли ми говоримо про комплексне порушення, втрату іще рук або ж ніг, то взагалі іде комплексна допомога і наших психологів. І, відповідно, навчання орієнтуванню і мобільності – це Вміння володіти білою тростиною, бути самостійним, бути незалежним. І не тоді, коли тебе просто водять за ручку, а коли ти самостійно, коли хлопці до нас телефонують і кажуть, що я самостійно можу пройти і оформити самостійно документи без дружини. Я нарешті відпустив її на манікюр. Що ми робимо? Ми іще займаємося профорієнтацією, що я вже говорила, що якщо людина не може повернутися до виконання тих обов'язків, які були до поранення, то ми знаходимо наших партнерів і допомагаємо адаптувати так місце, щоб будь-яка професія, яка посильна, могла далі приносити задоволення і фінансовий дохід нашим хлопцям. Відповідно, зараз таке застаріле вже термін, що незрячі можуть працювати тільки масажистами. Ні, не тільки масажистами, бо часом хлопці освоюють у нас цю навичку, а потім кажуть, ну, вибачте, це, звісно, добре, але це не моє, тому ми шукаємо далі. І, відповідно, у нас є власне радіо «Гомер», воно ініціює як інтернет-радіо для незрячих. Там висвітлюються особливості спілкування, юридичного захисту, прав і багато інших цікавих моментів. І багато хлопців, які зараз перебувають на реабілітації за межами України, слухають, повертаються до нас і мають можливість, якщо хтось матиме бажання, піти ведучим на радіо. І дозвілля. У нас є іпотерапія, у нас є анімалотерапія, і, відповідно, це одне із улюблених занять, які полюбляють наші клієнти, наші реабілітанти. Відповідно, як ми до цього прийшли? До цього ми займалися саме адаптацією навчального матеріалу книжок для дітей, які мають порушення зору, незрячих. Відповідно, є певна бібліотека, найбільша в Україні, яку ми можемо безкоштовно за бажанням відправляти по всій Україні. В нас є досвід організації і співпраці з іншими міжнародними організаціями в даному напрямку і продовжуємо далі розвиватися. А зараз би я хотіла попросити на завершення відео нашого бійця, яким ми просто пишаємося, оскільки це було найскладніше. Він потрапив до нас, я вже почала говорити, з втратою зору, з втратою, певно, 30% слуху. Виражено, що нас не було куди прикріпити тростину, без якої він не міг рухатися і правильно навчитися орієнтування, але він прагнув до самостійності. І то, що він зараз показує, ну це за межами реальності. Ми досі шукаємо, як правильно підібрати йому функціональний протез, і сьогодні-завтра він знову лягає на операцію. Роботи ще дуже багато, але він сильний духом. Наші терапевти разом з ним підібрали, як за допомогою, як би це не звучало, але це Гвинтики, це магнітики, це скотч, як ми підібрали, як прикріпити до його культі пристрій, щоб він самостійно міг користуватися тростиною. Він зараз, ми можемо сказати, реабілітований, він може самостійно приймати телефони, він може набирати і словом зараз дивіться самі. Дякую.
Ми розпочали співпрацю з Трініті Хаб з декількох основних причин. Перша причина – це гнучкість, яку надали спеціалісти цього закладу. А саме на той момент, коли ми почали співпрацю, це був вересень місяць, фактично я лежав тоді в госпіталі, і я не міг під'їхати кудись в якийсь центр, їхати в інше місто і так далі. Мені робили хірургічні операції і все інше. І якраз спеціалісти Трініті Хаб проявили гнучкість і відвідували мене прямо в лікарні, за що я їм нереально сильно вдячний. Надали Наталі Медведєва дуже потужну психологічну допомогу в цей період, коли я фактично тільки втратив зір, намагався усвідомити це, намагався якось адаптуватись до цього. І ми тоді розпочали заняття з паном Євгеном Світом прямо в госпіталі. Друга річ, що я маю на увазі під гнучкістю, я втратив, в мене досить складна і досить рідкісна травма. У мене подвійна ампутація руки, повна втрата зору. І в цій ситуації багато спеціалістів, реабілітологів, лікарів ФРМ казали, що, на жаль, для мене закрита робота по орієнтуванню, закрита можливість користуватись тростиною для незрячих. І якраз тоді з Євгеном, не дивлячись на те, що в мене не було ніяких адаптованих кріплень для руки і всього іншого, тим не менше ми розпочали роботу. Євген знайшов, які вправи можна зробити зі мною в такому стані. А пізніше ми, в принципі, придумали якийсь дуже чорновий варіант, яким чином можна тримати тростину все ж таки в руці. Це, звісно, не було ніяке кріплення, ніякої надійності і всього іншого, тим не менше ми мали вже змогу розпочати заняття. І той 3 тижні, місяць, який я відзаймався тоді з Євгеном в вересні, вони дали мені нереальний буст в моїй мобільності у приміщеннях, тому що після цього я був в інших містах України, в Івано-Франківську, у Львові. Мені також проводили там хірургічні операції. І, наприклад, в обласній лікарні Івано-Франківська переходу між корпусами, це 400 метрів по підземним коридорам, який я успішно, спокійно проходив, навіть не моргаючи. Тобто в мене була абсолютно впевненість у собі, в мене була моя тростина, і я був вільним в рамках госпіталю хоча б. Зараз же ми, третя річ, яка виражається словом гнучкість, це той факт, що зараз вже далеко не вересень місяць, і з того часу такого багато води, зараз вже 2024 рік, тим не менше, Ми знову розпочали заняття, і ця величезна пауза, яка була через мої хірургічні операції, від'їзди, вона, ну, проминула досить швидко, але, ну, спеціалісти були готові до цих пауз. Вони підлаштовувались під мій графік, а не мені треба було підлаштовуватись, кудись їхати, да, там, попадати в якісь короткі дедлайни, терміни, коли мені кудись треба їхати. Тобто в цьому сенсі у всіх трьох аспектах це величезний плюс Трініті Хаб. Ну і, звісно ж, як я хотів би підкреслити, це одні з найпотужніших спеціалістів, яких я на даний момент побачив в Україні по тим питанням, які я назвав.